Привіт, ви на каналі Щоденник Керонес. Мене звати Каріна, мені двадцять три роки, і я звичайна людина, з чим не можу вже двадцять три роки примиритися, <laughs> тому що я по совмістительству ще й дефіцитарний нарцис. А для дефіцитарних нарцисів бути звичайною людиною – це непереносима вещь. Дефіцитарний нарцис – це людина, яка страждає від своєї нікчемності одночасно з тим, що вважає себе грандіозною, особливою та виключною. Ця людина дуже боїться зіштовхуватись із реальністю, в якій вона все ж таки звичайна, а не грандіозна. Саме тому дефіцитарні нарциси дуже часто зіштовхуються з прокрастинацією, мають там багато ідей і планів, як вони досягають отої точки, де вони вже грандіозні, великі і вау, такі, що всі завалять їба. Цей шлях між тим, де вони ще не завалі їбала, і між тим, де вони вже завалі їбала, <laughs> цей шлях для них не, непереносимий. Вони переконані, що через те, що вони особливі, то їм все має вдаватися одразу, одразу вдаватися все класно. Перше робиш те, що ти ніколи в житті не робив, і ти вже маєш зробити це ідеально, професійно. А якщо в мене все одразу не вдається, то я відчуваю себе нікчемно. І скільки б я не намагалась з цим примиритися, час від часу на мене нападає якийсь дикий звір, який всю мою усвідомленість шле нахуй і вимагає від мене от прямо зараз, в цей момент, бути неперевершеною у всьому, що я роблю в цьому житті. Про це, собственно, я і хочу, напевно, поговорити. Вообще, вообще, мені реально хуйово. Зараз е, складний період життя. Я вже думала, що я приїхала в Київ і без складнощів якось все обійдеться. Я вже думала, та нічого собі, я такий гуру, блін, все так класно складається, воно, напевно, так і буде. Але ні, так не буде. <laughs> Я зіштовхнулася зі складнощами, ще доводиться обирати між різними сферами життя і доводиться приймати те, що мій фокус уваги може бути тільки в одному місці, а не у всіх одразу. І оце, оце мене зводить з розуму. Я маю попросити на цьому моменті поставити лайк, там, написати коментар. Я не люблю це робити, мені це кажеться конченим, але, пожалуйста, ставте этот долбаний лайк, бо так працюють алгоритми. Сенс цього відео, напевно, буде відверто про життя, коли ти дохуя від себе вимагаєш. От, я думаю, нас таких дуже багато, і багато хто впізнає себе в цьому. До речі, наприклад, YouTube. Це те, що я хочу знімати ще, я не знаю, з дванадцяти років я знімала <laughs> якісь розпаковки шоу у мене в сумці на какую-то стару мильницю. Мені постійно є що сказати, я постійно щось переживаю, у мене постійно купа інсайтів, і я знаю, що ця інформація цінна для багатьох людей, буває іноді. Але я довгі роки не починала знімати, або навіть я знімала і не випускала матеріал, тому що я його знецінювала, тому що він недостатньо крутий для того, щоб це побачив світ. Ну і насправді, тому що я там не така ідеальна, як я от себе бачу в своїй Хворій нарцистичній голові. Розчарування і дуже сильна біль приходять кожен раз, коли ти робиш цю якусь дію, а вона не дає е, тих результатів, про які ти в своїй голові думав. Дуже болісно для мене миритися з тою реальністю, у якій я не зроблю феноменальне відео з першого разу, із десятого, із п'ятдесятого. От, це по-перше. А по-друге, моя больна нарцистична ще й голова буде все одно знецінювати будь-який результат, навіть якщо він буде, ну, доволі непоганий, я все одно, все одно я все це знеціню. І саме тому не працює ця формула, що типу я буду себе удосконалювати, а потім колись це побачить світ. Ні, тому що навіть в той момент я все одно все це знеціню. Інстаграм. Інстаграм я веду вже два роки. Тому я досі не набираю аудиторію, не упаковуюсь там якось. Ну, коротше, не роблю ті дії, які приведуть до того результату, який я якоби хочу. Тому що мені страшно, що люди побачать мене отаку. Я ж ще недостатньо ідеальна, правильно? Я ж ще не в тій точці, в якій мені хочеться, щоб мене люди бачили, правильно? Але прикол в тому, що цієї точки не буде ніколи. <laughs> Цієї точки не буде ніколи, і завжди мені буде щось не вдаватись, завжди будуть якісь складнощі. Я не можу бути завжди красивою, завжди у формі, завжди у гарному настрої, завжди енергійна, завжди продуктивна. Я не можу такою бути, але я вимагаю від себе цього. І коли я не ефективна і не продуктивна, коли мені хуйово, я себе не приймаю. Чисте сердечне зізнання. Іноді, іноді мені вдається це робити, але дуже рідко. І навіть до цього прийняття себе хуйовою, в мене підхід такий, що я маю це робити, тому що я маю бути усвідомленою людиною. Розповім вам, як от все було. Я приїхала в Київ. У мене все було ахуєнно. Це моє досягнення по факту, да, було. Я була на, на оцій хвилі ейфорії, в мене все вдається, все якось отак от кирпичик за кирпичиком складалося, в принципі, так, як я і хотіла. І я вже жила в ілюзії того, що воно так і буде далі стрімко розвивати. Потім наступає момент, коли, блядь, мені нічим було платити за квартиру. І мені довелося дуже швидко і різко цю проблему вирішувати. Оце все отак от шкереберть, я швиденько знаходжу роботу, і ще й знаходжу не просто роботу, а знаходжу роботу ес ем емником. А ес ем емником я і хотіла бути. Як я планувала, що це буде? Я планувала, що я от в мене є там проект, який я безкоштовно веду, я зроблю одразу ідеальний, звісно ж, результат з цим проектом, одразу там буде все отак. І я вже отака знайду вже ті проекти, які м, якісь круті, масштабні і класні. І от буду з ними працювати вже як великий проф- професіонал. Да? Понімаємо, да, що так, ну, не відбувається. Знаходжу роботу і одразу загораюсь ідеєю того, що зараз я сама Візьму і все тут виправлю, все тут зроблю, те, що має зробити, наприклад, команда людей, я все зараз зроблю сама. Я не буду спати, я не буду їсти, я не буду, блядь, гуляти. Зараз місяць я отак от все відкину, все своє життя нахуй. Для чого? Мені недостатньо бути просто хорошим спеціалістом, мені недостатньо просто робити свою роботу. Мені треба зробити її так, щоб всі паралельно з цим, звісно, мені не починає бути хуйово. Проблем багато, вже починає здаватися, що вони більше, ніж я. Десь тиждень я кожен день думала про те, що я хочу просто втекти в Харків к мамі. І так все очень тяжело. Але мені цього мало. Я ще й поверх оцього давлю на себе тим, що я, блядь, не енергійна, в мене немає настрою, я не красива, я не доглянута, в мене немає часу там, щоб купити собі вітаміни, а купити собі вітаміни мені треба не для того навіть, щоб про себе попіклуватись, а для того, щоб в мене було більше енергії і я могла більше робити. От, я дойобуюсь до себе через те, що я не знімаю блог, що я не знімаю відео туди-сюди, що я не встигаю те-те-те-те-те-те-те. Я навіть доїбалась до себе, що я непривітлива до людей. До цього оце в мене був період щастя, і я ходила, ну, усміхнена, там, я зі всім отак от спілкувалася, от мені це все так подобалося, я була така на веселе как бы. А тут я теперь хожу как унылая хмарка, звинувачую себе в, в цьому. Я не шлю, конечно, нахуй прохожих, але, ну, взглядом, может быть. <laughs> Ну, ой. <laughs> Я маю самоусвідомлення. Я розумію, що це внутрішній критик, хуїтик, ось там тато, мама, папа, бабушка, дедушка. Але цей критик хитро виїбаний максимально. Це все відбувається, і я починаю усвідомлювати проблему. Дядька моя, э, хорошего нічого з этого не получится. Скільки б ти зараз не зробила, кайфа не буде. Ти не будеш задоволена, ти все одно все знеціниш. І тут справа не в тому, скільки ти робиш, тут справа вже отут, ну, в голові, как бы, надо поработать з головою. І я знаю, що працює, я знаю щоденники, медитації, хуяції, я знаю, які книжки мені треба почитати, щоб себе привести до ладу. Я знаю, до якого психолога мені треба піти, щоб себе привести до ладу. Я знаю, що треба зробити, блядь, в цій ситуації, щоб себе привести до ладу. Але цей же ж, блядь, дебіл в голові каже: не, ну, только не сейчас. Подожди, ты сначала должна вот это все сделать, сейчас ты добеги вот этот ёбаный марафон, прибеги вот туда, вот куда ты бежишь, и вот там вот выдохнешь. Спойлер, живой туда ты не прибежишь. Все одно не вийде наебать систему, прибежать туда, куда я бегу, быстрее, чем, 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 чем что, чем, чем возможно. Не получится. Поэтому нахуя? Я, блядь, сама ж знаю, що кайф життя ж, ну, не в досягненні в цьому. Вообще нет. Але, блядь, почему я попадаю в эту ловушку каждый ебаный раз? Люди в тредсах написали, что э, требовать от себя Не попадать никогда больше в эту ловушку, это тоже та же самая ловушка. Тут та сама вимога ідеальності бути пропрацьованою настільки, щоб, э, блядь, э, ну, противодействовать своим би- биохимическим каким-то настройкам, бо це біохімічні настройки, все, це не виправляється. <laughs> Родилась ебанутой, живи, прими и живи. Прикол в том, что у меня просто нейромедиаторы работают иначе, ну вот просто они работают, блядь, по-другому. Они вот так вот работают. То мне охуеть как круто, то мне охуеть как плохо. И пограничка вот эта ебаная, которая еще эмоции мои вот так вот шандарашит. Ну как бы как жить? Как жить в этом мире? Как жить, хуй его знает, але що мені допомогло за оці от, за оцей місяць вибратись із цієї ями, в яку я сама себе і закопала, собственно. Перше, не мовчати, а сказати комусь про те, що тобі складно. Сказати на роботі про те, що тобі складно, сказати друзям про те, що тобі складно, сказати мамі про те, що тобі складно, всім сказати про те, що тобі складно, і хтось може і допоможе. На, на роботі, наприклад, я сказала, що мені складно, і виявилось, що э, как бы никому, в принципе, не надо, чтобы я так багато роботи делала, що я можу как бы делать, ну, норму роботи, а, а не надмірну кількість роботи. Так швидко ніхто від мене результатів не вимагає. Це я тільки від себе їх вимагаю. Це давлення, яке я собі сама придумала, оно придумане. Варто перестати давити на себе самостійно. Це вимагає часу, тому що, от, допустим, ты несешься на скорости очень быстро, очень быстро ты несешься, несешься, несешься. Ты уже начинаешь понимать, что тебе надо тормознуть, ты жмешь на вот это гальмо, але воно ж там какой-то тормозной путь, какие-то секунды там, и тебе надо время, да, тебе надо время, чтобы с этой скорости прийти в какой-то уровень спокойствия. Третье, отпустить мысль о том, что э, это плохо, что я тревожусь, это плохо, что мне плохо, и, и вот это вот все. Просто отпустить эти мысли нахуй, это не так легко, это очень сложно, но, по крайней мере, надо принять то, что, ну, вот так, вот так. Не завжди ти будеш робити щось у натхненні, це точно. К сожалению, блядь. Ще важливо прийняти, що ти звичайна людина. Я навіть татушку хотіла таку набити. Ти не феноменальна, не геніальна, ти просто звичайна. Легше стає, коли ти розумієш, що ти просто звичайна людина. Наступне – це довіряти, довіряти, довіряти процесу, довіряти подіям, довіряти, блядь, всесвіту. Хуй його зна, не завжди також мені це вдається. Таку татушку я теж хотіла набити. А що це мене качають уже? Таку татушку я теж хотіла набити. Довіряй. Довіряй міру, довіряй подію, довіряй процесам. Тому що іноді я забуваю, я дуже гіперконтролююча людина, я намагаюсь контролювати все, блядь, в цьому світі, щоб, не дай Бог, мені що-то не причинило боль. Я намагаюсь контролювати свої почуття, я намагаюсь контролювати інших людей, я намагаюсь контролювати плин подій іноді, але іноді я така, а, все, стоп, довіряємо, відпускаємо і типа похуй, похуй, будет как будет, справимося, как бы. Складно, дуже складно миритися з тим, що я вже десять років, десять років, скільки мені, двадцять три, ну да, десь в тринадцять я почала робити якісь дії для того, щоб досягти якогось успіху.
І досі я себе успішною не вважаю. Да, я знаю, що я просто знецінюю, в принципі, все, що я досягаю. Але, коротше, це оця точка, де я є, вона ще, ну, не та, де я хотіла б бути, бля. Нищета вонючая, капитализм гребаный, патриархат. <laughs> Кого еще обвинить? Что еще обвинить в этом всем? Я не знаю. Вже десять років я бегу и никак не прибегу, понимаете? Э, в этом и проблема. Це говорить тільки про те, що я ніколи не прибігу. Що смысл, ну, не в конечной цели, и я это знаю. Было кайфово, когда я жила играючи. Я приехала в Киев, для меня все было игрой. Каждое задание это просто э, как типа квест какой-то. Новые люди, все так весело и задорно, это была игра. А потом вернулась моя зацикленность на цели. И когда вернулась моя зацикленность на цели, все пошло по пизде. А, пустота. У мене повернулася пустота, а я її не приймаю. Кожен раз я себе найобую, що все, я приймаю, я приймаю себе всяку і будь-яку, але от ми вже вияснили, що неуспішно я себе не приймаю досі, а пустоту нахуй я хотела бы послать. Коли я стикаюсь с, с этой пустотой, я пытаюсь же ее чем-то запихнуть, чем-то заткнуть. Скорее всего, я сейчас так разгадала, что вот этот период, когда на меня напал этот трудоголизм, это был как раз период, когда эйфория опять же утихла, эмоции яркие закончились, и мне надо было чем-то заткнуть эту пустоту. Що треба робити насправді, коли ця пустота приходить? Треба її прийняти. Не знаю, як це зробити, поняття нахуй не имею. Ну, на самом деле, це як прийняти пустоту? Не намагатися натягнути на себе посмішку, коли тобі не хочеться посміхатись. Змиритись з тим, що це може бути не день, не два, не три, не десять. Змиритись з тим, що це просто період життя, коли тобі просто треба робити де кожен день якісь монотонні дії, монотонні дії. Не жити з упередженням, що твоє життя – це безперервний потік яскравих емоцій, якихось там неперевершених досягнень. Де б я не була, я – це я. Завжди буде про, про оце відчуття пустоти, про відсутність чіткого розуміння, хто я є, і про намагання зрозуміти, хто я є через інших людей, і про намагання заткнути пустоту іншими людьми, і про перепади, оці, оці перепади, перепади, перепади життєві моєї енергії, про надмірну емоційність, про те, що якщо мені хорошо, мені охуеть как хорошо, якщо мені плохо, мені охуеть как плохо. І завжди я буду не виносити оцю скуку, і що мені краще вже або страждати, або радіти, ніж просто нічого не відчувати, бо я це просто не можу терпіти. Це завжди буде про мене. Є оце стрімлення к ідеальності, це також завжди буде про мене. І скільки б я не працювала з цим, да, я можу зробити простіше це, хоча б розуміти, що зі мною відбувається, не надавати цьому надмірного сенсу, цим своїм внутрішнім словам, але завжди це буду я. Мені нелегко. Нелегко мені, тому що все не відбувається так швидко, як я хочу, що все не складається так ідеально, як я хочу. От, що щось мені не вдається, а щось не вдається з першого разу. От через це мені нелегко. Я на себе дуже сильно давлю, через це мені нелегко. Але внутрішня впевненість, що все буде нормально, як би вона є, де все зараз нормально. Коли нелегко, це нормально. І коли погано, це теж нормально. Це просто такий етапчик. Все просто, блядь, погода уебанская. Была бы погода хорошая, будет все хорошо. Мне так Танюша говорит. Гарного вам що? Настрою? Ще раз нагадаю про лайки, подписки и комментарии на этом бездарном видео. <laughs> Меньше напряжения и побольше спокойствия. Желаю себе и бажаю вам. То, что это видео было хуевым, не значит, что следующее видео будет хуевым. Наверное. Всем пока. Так, я знову в ефірі. Я там сказала, що я шлю нахуй новорічні цілі, але я перевзуваюсь зараз. Я шлю нахуй не новорічні цілі, я шлю нахуй просто ті цілі, які мені не потрібні на даний момент. Я шлю нахуй все, що я роблю тільки тому, що це якоби треба робити. Тепер залишаємо те, що мені важливо. Мені важливо розвиватися професійно, я хочу стати професіоналом, тому я буду і далі миритися з тим, що я не вмію все одразу, і що я не можу зробити одразу ідеально, і буду через оці страждання <laughs> робити далі не ідеально, доки не навчусь робити піздато. Це перше. Друге, що мені важливо, це знімати, блін, YouTube, тому що мені дуже подобається його знімати. Тому я буду це робити. Смачно їсти ще буду. Мені подобається. Ось. Ось такі цілі на Новий рік. Jingle Bells. Спокійної ночі.